Доброго дня всім.
Добрий день.
Добрий день.
О, добрий день. Так, так. Ні, скиньте, але в, е, просто вордівський варіант.
Мікрофон. Мгм.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо і бачимо.
Угу, дякую. Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Я представник суб'єкта господарювання і мої колеги.
Дякую. Давайте тоді так, у нас вісім учасників. Чи є серед учасників громадських слухань представники громадськості? Можете включити мікрофон, озвучити, можете написати про це в чат. Так, під'єднуються ще в нас учасники.
Вітаємо.
Доброго дня. Чи є, ще раз задаю запитання, чи є серед учасників громадських слухань представники громадськості? Отже, добре, тоді діємо наступним чином. Даємо п'ятнадцять хвилин можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. В нас вже десята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Миколаївцемент» стосовно планованої діяльності продовження промислової розробки експлуатації Пісківського родовища гіпсу Щирецький кар'єр, що розташовується у Львівському районі Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. <clears throat> вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення е, оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні дев'ятеро учасників, двоє з них це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань. Інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь та кажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пані Влада Бровченко.
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Дякую, пані Владо. Так, пан Андрій Сорока.
Доброго дня, представник Андрій Сорока, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Пані Валентина.
Валентина Суста, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Пані Анна.
Ганна Хромова, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Так, ще раз пані Влада з другого пристрою зрозуміла. Пан Роман.
Е, Добрий день, Роман Бать, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І пані Таїсія.
Е, Добрий день, Таїсія Скворцова, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, дякую всім учасникам, що ви сказали, кого ви представляєте. Ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З дев'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, Відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Миколаївцемент» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження промислової розробки експлуатації пісківського родовища гіпсу Щирецький, Щирецький кар'єр, що розташовується у Львівському районі Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До
Дякую, до
Дякую.
побачення.
побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення.